Джерело з цілющими властивостями хотіли, так би мовити, приватизувати у селі Сімер Перечинського району. Про це повідомили редакції М-студіо активісти громади населеного пункту. Люди почали бити на сполох, адже унікальну воду, багату вмістом іонів срібла, мінералів та мікроелементів, споживають регулярно.
У неї є цинк, в неї є залізо. Е, Навіть я чула, що її брали в лабораторію в Ужгород. Сказали, що дуже хороша лічебна вода. Вона ж джерельна, вона ж йде із природнього о, водостою. Тож не, не, вона не забруднюється, вона постійно чиста.
Колишній голова села каже, дбали та облагороджували цілюще джерело, про яке знають із архівів та спогадів місцевих жителів, що передаються з покоління до покоління, понад п'ятсот шістдесят років.
А ми все впорядковували, ми ті мури, бо коли завалювалися, ми постійно, от бачите, тут із е, надзвичайниками, з, е, постійно ми тут, е, от вже ці мури, це вже наша робота була. У мене навіть фотографії є, як ми бетонуємо, то все. Хтось облагородили, тут у нас і ящики стояли, тут у нас мусорники стояли, е, машина мусор забирала звідси.
Запідозрили щось нечисте сімеряни три тижні тому, коли біля джерела розкопали землю і почали проводити земельні роботи. Тому й звернулися по допомогу до депутатів сільської ради.
Зробили зауваження голові, але ну, на тому все припинилося. Потім були йому дзвінки, він сказав, що все буде рішатися на сесії, буде рішатися, будуть громадські слухання проводитися, без громади села це ніхто не вирішить. Але роботи продовжували проводитися, розкопали, зняли верхній ґрунт, розкопали саму там, звідки тече, провели трубу і відвели в сторону до сусіднього джерела.
Сімеряни почали дзвонити сільському голові з запитанням, чому не тече вода із першого джерела. Відразу повідомили про проблему і депутатів сільської ради, які теж почали виясняти причину такого недбальства. двадцять першого квітня зібрали громадські слухання, аби з'ясувати, хто і що хоче зробити із джерелом.
На громадських слуханнях були присутні, <clears throat> як вони представилися, громад... представники Дастору. Сказали, що хочуть зробити, облагородити цю територію, построїти тут капличку.
Селяни кажуть, сумніваються у благодійній меті такого облагородження і не проти будівництва каплички, але її можна встановити у будь-якому іншому місці, а не над джерелом. Побоюються, що їх позбавлять права вживати цілющу воду.
Якщо хоче десь капличку робити, то треба робити щось із начала, з мура почати. Мур, мур паде всяде, то а вони тут будуть, перекопують і воду, приходити, воду нема. Бо вони попереробують, та не починають з другого, а, а не з тої, що вже, що вже тут є.
двадцять третього квітня на сесії сільської ради більшість депутатів проголосували проти будівництва каплиці. Як наслідок, роботи припинили, перше джерело відновили, але територію навколо не прибрали. І з першим дощем розрита земля попаде у воду. Із питанням, хто буде за це відповідати, звернулися до Сімерського сільського голови. Далі пряма мова.
Ну, наша громада не підтримала, то, то джерело не закривав і не закриє ніколи.
Поки буде там вода, поки буде е, е, ну, громада і е, будь-який чоловік, який хоче е, цю воду набрати, прошу, набирайте. І е, навіть мову про таке, щоб закрити е, цю, ну, джерело не було.
Сільський голова запевнив, що до кінця тижня винуватці проблеми пообіцяли йому прибрати територію біля джерела і повернути їй початковий вигляд. Тож силами громади та депутатів сільської ради відстояли сімерське чудо природи, яке залишиться народним, а не приватним надбанням, доступним для всіх бажаючих оздоровитися.